Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас п'ятнадцяте квітня, вівторок. До вашої уваги урок математики. На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень двадцять дев'ятий, день шістдесят другий, сторіночка двадцять друга. Тема нашого уроку – нумерація чисел першої сотні. Числа від дев'яноста одного до ста, одиниці вартості, побудова відрізків заданої довжини. Розгляньмо таблицю чисел від одного до ста. Сьогодні ми працюємо над числами десятого десятка. Прочитаймо їх. дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто. А зараз виконаємо практичне завдання. Прочитайте у таблиці числа від дев'яноста п'яти до ста. А тепер прочитайте числа від сімдесяти шести до вісімдесяти чотирьох. Молодці. Попрацюємо над наступним завданням. Обведіть у зошиті такі числа: дев'яносто один, дев'яносто чотири, дев'яносто шість, дев'яносто дев'ять. Пригадаймо, що таке розряд.
Запам'ятай, розряд – це позиція, місце цифри в записі числа. Розряди відраховують справа наліво. Перший розряд – це розряд одиниць, другий розряд – це розряд десятків.
Наприклад, число дев'яносто один. Цифра один – це цифра розряду одиниць, перший розряд. Цифра дев'ять – це цифра розряду десятків, другий розряд. А зараз виконайте практичне завдання. За допомогою арабських цифр два, три, п'ять і дев'ять утворіть і запишіть всі можливі числа першої сотні, числа, які ми щойно з вами називали.
У розряді десятків яких записано цифру дев'ять. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять. А зараз обведіть найменше число. Перевірмо. Це число дев'яносто два. Перейдімо до наступної сторіночки нашого уроку. Вивчаю математичні процеси та явища. Пригадайте, як додавати двоцифрові числа.
Щоб додати двоцифрові числа без переходу через десяток, потрібно до одиниць першого доданка додати одиниці другого доданка, до десятків першого доданка – десятки другого доданка.
Наприклад, до числа двадцять п'ять додамо число тридцять два. Правило гласить, додаємо так, до одиниць першого доданка додаємо одиниці другого доданка, до десятків першого доданка додаємо десятки другого доданка. Додаємо одиниці п'ять плюс два дорівнює сім, додаємо десятки два плюс три дорівнює п'ять, п'ять десятків сім одиниць, число п'ятдесят сім. А зараз обчистіть вирази. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. До двадцяти двох додати п'ятдесят чотири. два плюс чотири дорівнює шість, одиниця. І два десятки плюс п'ять десятків – сім десятків. Число сімдесят шість. До сімдесяти трьох додати двадцять шість. Додаємо одиниці. три плюс шість дорівнює дев'яти, дев'ять одиниць. Додаємо десятки, сім десятків плюс два десятки, дев'ять десятків. Число дев'яносто дев'ять.
До п'ятдесяти п'яти додати двадцять чотири. Додаємо одиниці. п'ять плюс чотири – дев'ять одиниць. Додаємо десятки. п'ять плюс два десятки дорівнює сім десятків. Число сімдесят дев'ять. А зараз хвилинка знайка. Сьогодні ти ознайомишся з новою величиною одиницею вартості. Грошова одиниця нашої держави – це гривня, скорочено Г Р Н. Гривня містить сто копійок. Одна гривня – це сто коп, скорочено. В обігу перебувають банкноти номінальною вартістю один, два, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот і тисячу гривень. Та монети номіналом один, два, п'ять, десять гривень, десять і п'ятдесят копійок. Розгляньте, будь ласка, грошові одиниці. Перед вами гривні у паперовому варіанті і монети одна гривня, дві гривні, п'ять гривень, десять гривень, а також копійки десять та п'ятдесят копійок. А зараз поміркуйте, будь ласка, що ж таке гроші, для чого вони потрібні? Запишіть за зразком, скільки грошей на кожному зображенні. Наприклад, одна гривня п'ятдесят копійок. На другому малюночку одна гривня і скільки копійок? шістдесят. І на третьому малюночку скільки? дві гривні і нуль копійок. А зараз, дітки, перегляньмо наступне завдання. Досліджуй навколишній світ засобами математики. Усно розв'яжіть задачі і напишіть відповіді. Пригадайте, як розв'язуємо задачі на знаходження зменшуване. Треба до остачі додати те, що ми витратили, і знайдемо зменшуване число. Задачі на знаходження зменшуваного розв'язують дії додавання. Натисніть на паузу, обчисліть задачі, запишіть відповідь. Перевірмо. На сніданок бабуся зробила кілька бутербродів. Коли онуки з'їли п'ять бутербродів, залишилося два. Скільки бутербродів було спочатку? Міркуємо так. До того, що залишилося до двох, додамо п'ять. І всього було спочатку сім бутербродів. Запишемо відповідь.
Оксанка поставила на стіл шість чашок, після чого на полиці залишилося D чашок. Скільки чашок було на полиці спочатку? Треба до D додати шість. D плюс шість чашок було на полиці спочатку. Задача із змінною, тому ми її розв'язуємо за допомогою формули. А зараз, дітки, приготуйте, будь ласка, свої лінійки. Ми будемо з вами креслити відрізки. Але пригадайте, будь ласка, щоб побудувати відрізок заданої довжини, потрібно перше поставити точку, позначити її великою латинською літерою. Друге, сумістити поділку лінійки, біля якої розміщено число нуль, з цією точкою. І третє, другу точку поставити біля тієї поділки лінійки, що дорівнює довжині відрізка, позначити її. За допомогою лінійки з'єднати точки. А зараз побудуйте відрізок Д Ф завдовжки чотири сантиметри п'ять міліметрів за зразком. Беремо лінієчку, беремо олівець і за допомогою лінійки починаємо креслити заданий відрізок. Поставили точку, точка у нас буде D. Сумістили поділку лінійки, біля якої розміщено число нуль. У нас лінійка коротка, тому що треба чотири сантиметри п'ять міліметрів. Спочатку ми три сантиметри накреслимо, а потім іще додамо один сантиметр п'ять міліметрів. Креслимо відрізок. Так, прибираємо нашу лінійку і тепер пишемо другу букву F. Відрізок Д Ф. Ми накреслили з вами відрізок Д Ф. Позначаємо відрізок Д Ф. Скільки у нас відрізок Д Ф? чотири сантиметри і п'ять міліметрів.
Накресліть такий відрізок у себе у зошиті. А тепер виконаємо конкурсні завдання. Великі перегони. Оберіть транспорт, на якому будете змагатися. Я обираю цей транспорт. Ставте таймер на чотири хвилини і виконуйте завдання. Перевірмо. двадцять шість плюс тридцять один дорівнює п'ятдесяти семи. До десятків додаємо десятки, до одиниць одиниці. сімдесят вісім плюс одинадцять дорівнює вісімдесят дев'ять. п'ятдесят шість плюс двадцять два дорівнює сімдесяти восьми. двадцять два плюс п'ятдесят дорівнює сімдесяти двом. сорок сім плюс тридцять один дорівнює сімдесяти восьми. тридцять три плюс два дорівнює тридцяти п'яти, плюс один дорівнює тридцяти шести. п'ять плюс сім і сім плюс шість. п'ять плюс сім менше, ніж сім плюс шість. Від одинадцяти відняти сім і одинадцять мінус вісім. одинадцять мінус сім більше, ніж одинадцять мінус вісім. п'ятдесят шість плюс С і С плюс п'ятдесят сім. п'ятдесят шість плюс С менше, ніж С плюс п'ятдесят сім. До п'яти додати сім, щоб став десяток, додаємо п'ять. сім – це п'ять і два. п'ять плюс п'ять – десять, плюс два – дванадцять. сім плюс сім, щоб стало десять, додаємо три. сім – це три і чотири. сім плюс три – десять та плюс чотири – чотирнадцять. Від п'ятнадцяти відняти сім. Щоб став десяток, треба від п'ятнадцяти відняти п'ять. сім – це п'ять і два. п'ятнадцять мінус п'ять – десять та мінус два дорівнює восьми. Від тринадцяти відняти дев'ять. Щоб стало десять, треба відняти три. дев'ять – це три і шість. тринадцять мінус три – десять, мінус шість дорівнює чотирьом. Від шістнадцяти відняти дев'ять. Щоб стало десять, треба відняти шість. шістнадцять мінус шість – десять та мінус дев'ять – це шість і три. шістнадцять мінус шість дорівнює десяти та мінус три дорівнює семи.
Перевірте свої записи, і якщо ви правильно виконали всі завдання, отримайте свій гран-прі. Якщо хтось допустився помилочок, не кажи «не вмію», а кажи «навчуся». А ми сьогодні з вами згадаємо, про що ж говорили на уроці. А говорили ми про числа десятого десятка. Сьогодні ми з вами визначали найменше число десятого десятка – це дев'яносто один, і найбільше сто. Пригадали, що таке розряди одиниць і розряди десятків. Складали числа, пригадали правило додавання двоцифрових чисел без переходу через десяток, познайомилися з новою величиною одиницею вартості, гривні і копійки. Повторили задачі на знаходження зменшуваного. Будували відрізки заданої величини. Ну і, звичайно, взяли участь у великих перегонах. На завершення нашого уроку заспіваємо пісню про математику.
Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать. Я рахую шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять тигрів, п'ять тигрят, десять зайців, п'ять зайчат. Полічи один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Потім йдуть три, два, один, один м'яч і кульок сім. Полічи один, два, три, три, два, один.
А я говорю до побачення, до нових зустрічей!